І привіт всім, дорогі друзі! Ви на каналі Містер Воха, і сьогодні у нас обзор на сухпайок польський. Ось так виглядає сухпайок Польщі. Зараз ми його попробуємо, подивимося, що всередині, що в ньому взагалі є. І знову ж таки, як і наші попередні відео, скуштуємо, спробуємо, порівняємо і визначимо, чи смачний він, чи не смачний. Навіть якщо і не смачний, все одно прийдеться його їсти, щоб ви знали, що в ньому. Ножик, як завжди, не то, що в першому відео в нас. Відкриваємо польський сухпайок. Давно не було відео, дорогі друзі. Не було, бо було дуже багато роботи. Як ви бачили по моїм відео, ми були на будівництві, працюємо трохи з хлопцями. І не було давно ніяких обзорів на сухпайок. Що, в нас тут багато що пише, у нас є навіть у нас є. Я читати нічого не буду. Я буду дивитися по факту, що там всередині є, і все. Я не хочу оце затягувати відео, щоб ви думали, що він там. Коротше, дивіться, печиво. Дуже шикарне печиво. Не бачив ще такого в українському сухпайку. Crema de cacachete. Crema de цацачхуте, beurre de какахуте, peanut butter. Коротше, це якийсь напій 100%. Mix for Milky Drink. Сухе молоко, я так думаю. Mix for Milky Drink, сухе молоко. О, одноразові ложечки і ножик даже, і вилочка. Так, це в нас що таке? Папер, tissus, мухуріс and papier, пампотулен, де пепел. Дальше. Це в нас серветка, мабуть. Це в нас. Та непонятно, що ж тут пише. О, дивіться, консерва якась. Це по-любому теж щось на хлібчик мазать. Щось отаке може бути. Оце хавчик. Це вже їсти можна. А що це таке? Prepared Meal Sterilizes Product, Plat Cuisine, Product Sterilize, Preparation Instruction. Де в нас Ukraine? Споживати відразу після відкриття. Гуляш з курки з овочами. Знаєте, який вже перший мінус? Те, що воно не пофасовано, коли сніданок, обід і вечеря. Реально, в попередніх сухпайках українських, які ми робили обзор, да, то там були в нас вони всі посортовані. І я знав, коли щось снідать, а що обідать, що вечерять. А тут треба вже самому думати. Далі дивимося. Cocoa powder. Какао якесь, я так думаю. Опять якийсь крем, джем. Це що в нас? Оце таке кетчуп похоже, але я так думаю, що це варення. Бо я дивився огляд на цей сухпайок, то це варення, я так думаю. Далі серветка. Знову ж таки печиво. Ох ти що, це наїмось. Ох ти що. Три пачки печива, дивіться. Не одинакове. Житнє, я так поняв, є і якісь ще. Далі. Це в нас, я так зрозумів, шоколадка якась. Щось наподобі шоколаду. Да, може бути шоколад, бо таке.
Шоколад. О, далі хавчик. Квасоля по-бретанськи. Бретонськи. Бретонські. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що це таке бретонське взагалі. О, оце саме цікаве, що, дивіться, що мене саме більш цікавило, що я сьогодні хочу спробувати, це пакети, в яких готується їжа. Тобто мені не треба вже використовувати той балон здоровий, да? Я собі просто заливаю в цей пакетик водичку, закидаю квасольку або що там ще? Або гуляш з курки, заливаю водичкою, оця подушечка віддає якусь ту реакцію там, і воно пш-пш-пш-пш, воно гріється. Дуже офігенна штука, чесно. Собі в полі взяв, не треба ні костер, нічого розводить. Взяв собі, закинув водичку і залив чуть-чуть, там навіть з річечки щось придумав собі. Коротше, або сирим з'їв, коли їсти хочеш. О, навіть є, дивіться, розпальник. Боня, оце взяти, підігріти. Ну, я його не буду розпаковувати, гріть на ньому, бо це буде дуже довго. У мене з собою є балончик мій малесенький. Використовувати той балон здоровий, да, якийсь, а це не будемо. Ну, дивіться, я просто вам заради інтересу відкрию. Тут інструкція. Для нормальних пацанов інструкція не треба. Сірники польські. Зразу перевіримо. Нічим не відрізняються. Сухий спирт. Ну і сама, як вона там правильно називається? Грілка, не знаю. Коротше, ви собі там думайте, зараз в коментарі напишете: "Боже, чого ти не готувався, нічого не знав". Я їх відкриваю отако просто і одразу зразу вам показую на відео, не готуючись, щоб, ну, не випендрюватися, не показувати, що о, який є цей. Ну, вона якось так робиться, всередину закидається таблеточка, запалюється сірничком, ставиться консервочка, ось так, і воно там собі гріє, шквариться. Ну, ви зрозуміли. Що там? Таблеточки. Таблеточок на скільки? 6. Ой, ще якась штука. Я так думаю, це для очистки води. Воду очищать від всяких бактерій. Так. Далі. Кофе. О, це вже понятно, що кофе. Серветка. Mix for milk drink. Сухе молоко. Кофе. Так, тут вже нічого нема. Знову ж таки, варення. Guava paste. Crème de guava. Crema de guababa. 50 грам. Salt, sel, поліве, сіль. Сіль. Далі в нас pepper. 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 Salt, sel. Сіль і перець, я так думаю. Перець, pepper. Sugar, sucre, azúcar, ацукар, цукєр або сокіабле. Три пачечки цукру, сіль, перець Кофе. Три пачки кофе. Шоколадка. Ну, він трошки не такий, як я думав. Ну, ось таке, ну, шоколадку. Шоколадку. Я так хочу шоколадку вже. Це не шоколадка. Це знаєте що? Як козінаки чи як там похоже. Воно нічим не пахне. Оператор, спробуй. Ну, знаєте, така штука, воно і не солодке, і не кисле, і не солене. Воно тут якесь пшоно, насіння. Семочки, коротше. Давайте без короче. Нормальна штука. Я хочу, чесно, вже попробувати оце. Ну, склад весь, да, в загальному. Папер, дивіться, скільки паперу. Це папер. Склад в загальному, да, так собі. Якщо це добовий сухпайок, то я вам скажу, що це дуже мало. Що це таке? 400 грам. 400 грам. Не знаю. Так як я в тілі, так, то не вистачило б мені б на цілий день. А ще якщо ти щось робиш, да нормально замахався. І оце з'їсти, оце ложечку цю одненьку і другу собі ввечері, і що, і оте, що я ще не пробував, вже зуб болить. Один набір приборів. Вилочка, ложечка і ножик. Ну і сухого молока куча. Дивіться, ціла куча всяких напитків. Ти все пити, пити, пити. Ну, а з їжі то в нас виходить тільки ось. Ну, якщо так подумати, то печиво, якщо ж їсти, так я б не їв би да, собі в сніданок, обід, вечеря тільки печиво. Давайте, друзі, знаєте що? Спробуємо. Я так хотів реально спробувати оцю штуку. Ну, я тільки бачив по відео, а в реальному я ніколи такого не робив і не бачив, як воно, що воно робиться. Ну що, пробуємо. Беремо, відкриваємо. Цей пакетик, що всередині, він залишається. Давайте квасольку попробуємо. Закидаємо її сюди. Так, у нас на поготові є водичка. Заливаємо. Ще долємо. І закриваємо. Так. Воно таке, як щось надулося, чи це я сам вже так повітря набрав. Ну, чекаємо. Ох ти що, що воно робиться? Дивіться, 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 дивіться. Починає шипіть. Ти Воно взорветься! <laughs> Ти що? Кип'яток! Кипяток! Клас! Ну хай побуде воно трошки. Ах ти що? О, обережно будьте, коли будете таке робити. Я таке перший раз взагалі роблю. Де там та інструкція? Там повинен бути час, скільки воно часу має бути. Додайте одну таблетку на 1 літр чистої води ліворуч за 30 хвилин до цього. Ага, таблетку треба було додати в ту воду. Частині помістити, закрити. Ах ти! Наповнити пакет, скласти саше зі стравою так, щоб підігрівач знаходився під стравою. Під стравою, а у мене збоку. От я. Через 12 хвилин страва готова до вживання. Інструкція. Не забувайтеся, сміття завжди після себе треба прибирати. Не забруднюйте природу. Природу потрібно любити, і тоді вона буде любити і вас. Поняли? Все. Так. Вже ефект пройшов. Гаряче таке, гаряченьке. Ну що, відкриваємо. Ну, запах квасолі. Мисочку я не взяв, так як ми в лісних умовах, то будемо пробувати. Ох ти що! Дивіться, оце все, да, це сердельки. Дивіться, які серделіще. Ох ти що, квасолька. Так, пробуємо. Боже, яке воно добре. Я ще спеціально до цього моменту, коли мав знімати обзор, я нічого не їв, щоб краще смакувати. І ще я вже другий місяць не палю сигарети. А хто знає, якщо кидаєш курити, смакові рецептори відновлюються, і їжа стає набагато смачніша. Так що це просто. Оператор, тобі сосисочку оставить чи ні? Мою сосисочку візьмеш. Чесно, смачне, я не скажу, що по поводу солі, перцю, там не пересолено, не переперчено. Я навіть добавлю по приколу сольки. Чуть-чуть. І перчика. Папере, папере називається. Смакота. Друзі, дивіться, який гарний вид. Чуєте? Ку-ку, ку-ку, цвірінькають пташки, погодка гарна. Добре, що ми взяли засіб від комарів, попирскався, нічого мене не чіпає. Що я скажу? Квасоля по-бретонськи дуже смачна. Реально, раджу, їжте, куштуйте. Якщо маєте змогу дістати десь польський сухпайок, спробуйте, не пожалкуєте. Якщо ви такі самі, як я, любите пізнавати щось нове, реально, дуже класний. Навіть якщо ви турист, там ходите десь в якийсь похід чи ще кудись там з палатками, просто спите на землі.
Беріть з собою перекусити. Дуже добре. Реально, дякую. І давайте приступимо до нового нашого блюда. А блюдо у нас називається гуляш з курки з овочами. Гуляш з курки з овочами. От курка і овочі. Так, дістаємо знову ж таки розпалювач наш. Перед тим, як занурювати цей пакетик всередину, перемішайте його, поки він закритий. Реально, щоб їжа була рівномірно там розфасована всередині. Цього буде достатньо. Ну і чекаю, зараз буде момент такий, знаєте. Ха-ха. Так, аби воно не взорвалось у мене в руках. А, люди, люблю я таке. Щось нове, коли ти відкриваєш ту пачечку, ти не знаєш, що там знаходиться, яка там їжа, що воно, як воно. А для цього треба мати крепкий желудок, бо хто його знає, що там насипали, що там може бути. Ну да. Але класно, реально. Польський сухпайок дуже класний. Печиво класне, реально. Я вже таке пробував. От ще ми попробуємо солодке. І кохви попробуємо, все попробуємо. О, пішла реакція, дивіться. Боль-боль-боль-боль-боль-боль. О, держи. Кип'ятиться. Вариться. Чуєте? Чекаємо, чекаємо. Чекаємо. Не знаю. Поки воно вариться, ми можемо спробувати паштет, я так думаю, правда? Хто мене дивиться із поляків, реально. Дуже хороший польський сухпайок. Реально. Рекомендую. Дзенькую bardzo. Дзенькую. Dobrze jest сухпайок. Ох ти що. Ну що, пробуємо. Оператор. Так, намазуємо. Намазуємо. Ви, може, дорогі друзі, подумаєте, яке воно голодне, боже. Я реально ж не їв цілий день. Зараз майже 8 година вечора. Я з самого ранку нічого не їв, а я ще після суток. Ну, я працюю на роботі там, де сутками. І я після суток, і я ще нічого не їв. Спеціально, щоб смакувати. Дуже смачно. Дуже смачно. Той звучок такий. Життя все-таки прекрасне, якщо є хороший момент. Приступаємо, друзі. Водичка тепленька. Ну як тепленька, кипяточок трошки. Оп-оп-оп-оп.
Ах, ти бачиш як. Будьте обережні, друзі, бо. Ого, ти що? Суворе виживання. Дивимося. Зразу запах такий пішов. <laughs> Пахне херньою якоюсь. Але на смак побачимо, коротше, який він буде. Знаєте, субстанція така. Одно м'ясо, морква, горох якийсь. Комарі. Легендарний момент. Ну, смачно, смачно, але я хочу більш детальніше розсмакувати. Яке воно? Смачно, але все одно щось не вистачає. А знаєте, чого не вистачає? Солі. Ну, солі точно треба. О! Оце воно. Дуже смачно. Що я скажу в загальному? Я ще не доки. Ну, рахуйте все, спробував. Смаколики зараз ще спробуємо. Але основні страви, да, ну, дуже смачні. Такі в нас дві основні страви вийшли. Гуляш і квасоля. Що я скажу? Дуже смачно. Якщо чесно, навіть квасоля мені краще, хоча я її не люблю. Але квасоля мені якось краще. Можливо, там інгредієнти якісь були більш цікавіші там. Ну, ви зрозуміли. І гуляш з куркою теж добрий. Дуже смачно. Наїстися можна. Приступаємо до солодкого і до чайопітія, ні? Будемо пити чайок, мазать peach jam. Джем. Це джем, а це паста якась. Зубна. Не знаю. Спробуємо зараз. І повитирати руки антисептичною серветкою. Серветка ух, не цитрусом якимось пахне. Мені навіть здається, якщо її вичавить, да, то ще напитися можна. Лайфхак. <laughs> Спиртяком так віддає, ох, я не можу. Достаємо нашого балончика. Мій улюблений маленький балончик. Використовувати той балон здоровий, да, який я завжди беру з собою в похід. Оба! Так. Подивимося, що це воно взагалі все є. Так. Mix for Milky Drink. Milky Drink — це, я так думаю, сухе молоко. Да. Сухе молоко і кохве. Так як кружечка велика, мені здається, що треба дві пачки кофе брати. І так само дві ці.
Кохви пахне. For milky drink. Кружечка кохви. О, щось цукор по-любому треба додати. Воно таке, знаєте, жидке таке. А от що це таке? Я його відкривати не буду. Ну а поки у нас все шквариться, жариться, я спробую якийсь оцей крем бруле чи що це. Я не знаю, що це таке, але ми зараз його спробуємо. Воно ось таке, в такій пачечці. Джем, це джем, ну. Джем. Дивіться. О. Джем. От не можу зрозуміти, з чого він. Що він зроблений? Куяба. Крема де куяба. Закип'ятилось. Ти що? Так. Поки воно настоюється, я візьму ще одне, відкрию. Нібито як калина, але це не калина. Це ця конфітура де пече. Де пече. Я не знаю. Смачне. Якщо сподобається, будете їсти. Не сподобається, не будете їсти. Моя суть показати вам, що в ньому знаходиться, чи смачне воно, чи не смачне, яка в ньому комплектація. І все. О, я так думаю. Оператор. Так. Це відео підходить до кінця. Ми зараз будемо пити кохве із джемом, з кремом, де пасьйон, піще джем, із варенням. Я самий кращий бариста на районі, ні? Дорогі друзі, не забувайтеся підписуватись на канал, поширювати своїм друзям відео. Так що люблю вас, реально. Польський сухпайок дуже класний, раджу. Нічого поганого не скажу, тому що нема нічого поганого сказати. Дуже класний, чітко, прекрасно, бомбезно, чик-чирік. Думаю, вам відео сподобається. Підписуємося на Інстаграм, підписуємося на Тік-ток. Хто хоче підтримати мій канал, залишу реквізити знизу. Ви на каналі MrBOXA. Люблю вас. Удачі вам. Ось такі. Все, пока.